Вправа тисяча триста шістдесят шість усно. Чи правильно перенесено доданки в таких рівняннях? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Рівняння чотири ікс плюс п'ять дорівнює х. Ну що ж, дивимося. У нас х перенесли ліворуч, змінюючи знак. Поміняли на мінус х, а п'ять перенесли праворуч, не змінили знак. Тобто це неправильно. Ну що ж, давайте я викреслю. Так, і запишемо, як правильно. Беремо ще раз п'ять переносимо через знак дорівнює, змінюючи знак, і х переносимо через знак дорівнює, змінюючи знак. То тоді у нас має вийти зліва буде чотири ікс. Так, х переносимо через знак дорівнює, змінюючи знак, то буде мінус х. І це дорівнює. Зліва у нас п'ять, переносимо вправо, це вийде мінус п'ять. Є? Ну що ж, чи правильно перенесено доданки? Записуємо тоді ні. Давайте тут запишемо ні. Переходимо до другого завдання. Мінус п'ять ікс плюс три дорівнює чотири ікс. Ну що ж, переносимо доданки. Отже, три переносимо через знак дорівнює праворуч, а чотири ікс переносимо через знак дорівнює ліворуч. Так, перевіряємо. Було у нас справа чотири ікс, зліва буде мінус чотири ікс, добре. три переносимо через знак дорівнює, плюс три, справа у нас вийшло мінус три. Також все правильно. То чи правильно записуємо так? Записуємо так. Давайте я тут запишу. Далі третє завдання. Мінус два ікс мінус один дорівнює мінус три ікс плюс чотири. Ну що ж, дивимося. У нас мінус один переносять через знак дорівнює праворуч, а мінус три ікс переносять через знак дорівнює ліворуч. Перевіряємо, чи вірно. Мінус два ікс, справа у нас було мінус три ікс, зліва перенесли було плюс три ікс. Добре. Мінус один у нас було зліва, справа залишилось чотири. Зліва було мінус один, перенесли вправо плюс один. Тут також все вірно. Записуємо так, вірно. Переходимо до наступного завдання. три ікс мінус один дорівнює два ікс мінус два. Ну що ж, тут у нас мінус одиницю прийдеться перенести через знак дорівнює праворуч, а два ікс перенесемо ліворуч. Невідомі будуть у нас зліва, відомі справа. Ну що ж, дивимося. два ікс зліва у нас було три ікс, справа було два ікс, переносимо вліво, буде мінус два ікс. Правильно. А мінус один переносимо вправо, то у нас буде плюс один, а не мінус один. Тобто це невірно. Давайте я викреслю. Ну і запишемо як вірно. Отже, ще раз, зліва було три ікс. Тепер справа у нас два ікс. Переносимо вліво, буде мінус два ікс.
Дорівнює. Так. Зліва у нас було мінус один, а якщо ми перенесемо, то справа у нас буде плюс один. Так, ну і відняти два так і залишиться. Є? Ну що ж, отже, записуємо. Чи правильно перенесено доданки? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке просте завдання на перенесення доданків з одної сторони рівняння в іншу. На цьому вправу завершено.